Закочегарив я котлик, заклав десь приблизно пів закладки, добряче розкочегарив, аби фарба запеклася, задимілася, аби це. Ну і десь послідних півгодини він вже от в такому режимі працює. Димок ледь видно. Значить, підключив вертушку. Зараз вона на максимальних оборотах. Це двісті п'ять кубометрів повітря в час. От. Температура сімдесят градусів. І от, ну, зараз я покажу. Хочу показати. От, от тако приблизно дує. Ну, одною рукою незручно показати. Воздух горячий, сімдесят градусів йде. Зараз покажу температуру печі зверху. Так, температура на вулиці у нас п'ятнадцять градусів. Значить, верхня піч п'ятдесят п'ять, знизу піч тридцять з копійками. От тут, де нема стінки, от, приблизно сто п'ятдесят градусів. Дивимося в цей момент, що твориться у самій печі. От, тут таке собі тління. Зараз попробую ще з вентилятором у максимальних режимах, бо коли пропалював, то вентилятор не стояв. Ось така штука.